Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Сьогодні невеличке відео. Трішки пропустив я строки посіву деякого насіння, а саме баклажан і перцю. Ну, нічого не поробиш, буду наздоганяти. Сьогодні декілька слів і, можливо, нагадування для таких, як я, хто також пропустив посів уже насіння. Друзі, висівайте баклажани, в принципі, вже можна перець підсівати. Я вам для прикладу показую ось такий перчик. Це, друзі, звичайний магазинний перець. Тобто купували ми свіжий перець, я насіння підсушив його і висіяв просто так на підвіконні, без досвічування, без нічого. Подивіться, який гарний перець. Він ще не потягнувся, нічого. Потім ми порозсаджуємо його в окремі стаканчики, але він уже такий є. Ось. Красивий виходить. І тут у мене трішки зовсім, це знаєте що? Розмарин. Розмарин Розі. Ось єдине, що я зробив неправильно, насіння в нього дуже дрібненьке, я його присипав ґрунтом. Не потрібно. Сійте поверх. Накриваєте плівкою, і воно буде нормально проростати. Але і цих трішки цього розмаринчика, який, скільки їх тут 5 майбутніх кущиків, мені, в принципі, цього вистачить. Для кулінарії взагалі ідеальний варіант. А сьогодні ми будемо висівати баклажани. Я вже почав таку звичайну коробочку, і також в мене будуть вони на підвіконні без досвічування. В принципі, кожен рік в мене все ок з цим. Які баклажани я обрав? До бренду не прив'язуйтесь, професійне, непрофесійне насіння, будь-який інший бренд, який вам подобається. Я обрав баклажан Night Lady F1, це гібрид, і баклажан Destan F1, це також гібрид. Знаю, що багато з вас, хто не полюбляє гібриди, ні, то купляйте сортове насіння. Я все ж таки зупинився на гібридах, це середньоранні гібриди. Ось, висіваємо ми в ґрунт. Ну, тут немає нічого складного, друзі. Ґрунт має бути кислотністю приблизно від 6 до 7. У мене тут, який був, це від 5 до 7, написано на пакеті. Він торфовий, такий ідеальний, знаєте, повітропроникний і пухкенький. Тому висіваю в цей ґрунт, потім зволожую і присипаю уже насіннячко. Прикрию плівкою і ставлю на підвіконня. Але повністю всю коробку плівкою не закриваю, друзі. Ось поближче вам покажу. Отакі бороздки, бачите? Повністю всю коробку плівкою не закриваю, щоб нічого не запарювалось. Присипаю трішечки, тут буквально, я не знаю, ну зовсім трішки, менше ніж пів сантиметра я це насіння висаджую. Воно швидко адаптується і швидко почне рости.
Також перець. Перець завтра я куплю і також буду висівати. Це я вам для прикладу показував магазинний перець. Мав би бути у мене вже такий, тому що частину, скажімо так, розсади я буду висаджувати в теплицю, хоч вона не опалювальна, але в мене є така можливість. Також, друзі, іще обов'язково, також пропустив трішки, ну нічого, буде пізніше цвісти. Це у нас еустома. Еустома у нас розіта вся F1, але відрізняється вона кольором. Червона, шампань і Pink Flash. Також еустому буду висаджувати. Вона, до речі, також, зараз я покажу вам, також у неї дуже і дуже дрібне насіння. Давайте ось одну розріжемо. Вона в таких спеціальних ковпачках, тому що якщо без них, то взагалі не знаю, як те насіння шукати. Ось так, друзі, воно виглядає. Зовсім дрібненьке в таких ковпачках. Також буду його висівати, але не в ґрунт. Якщо висіваєте в ґрунт, то тільки поверх. І також накриваєте плівкою. Я спочатку буду висівати ось такі торфяні таблетки. Ми їх заливаємо гарячою водою, даємо їм набухнути 20-30 хвилин, після чого воду зливаємо і обов'язково, щоб ці таблетки охолонули. І в них буду висівати, знову ж таки ставити, вибирайте та будь-яку посуд, який вам зручний, це звичайного кефіру. Сюди ставимо таблетки, я зніму ще малесеньке відео. Таблетки і накриваємо трішки плівкою, і тут пророщуємо наші еустоми. Вони дуже довго проростають, доволі такі, хто б що не казав би мені, доволі ніжні рослини, і з ними трішки потрібно попрацювати. Ці еустоми мені подобаються тим, що вони високорослі, тут більше 100 см. І тому дуже гарно вони будуть виглядати у вас в саду. Тут небагато, 3 пакетика, це всього лише 15 насінин. Також, друзі, в мене є такий невеликий пакетик в селі, там більший пакет, це добриво, мастер по формулі 13-40-13, для того, щоб укріпити коріння уже, наприклад, цієї майбутньої розсади. Ось, і щоб розсада сильно не витягувалась, тому що, повторюсь, у мене вона вся вирощується на підвіконні, але без досвічування. Буває таке, що так, деяка розсада може і потягнутися. Ну, як правило, я встигаю, ще трішки, от, наприклад, вона підростає, я вже пікірую її, висаджую в стаканчики, підживлюю постійно раз в тиждень, і у мене все ок. Тобто вже на момент висадки вже йде повноцінна розсада. Друзі, це відео було скоріше як нагадування вам, що потрібно, якщо ви ще не встигли вже висівати насіння баклажан, перцю, еустоми, тієї ж петунії, якщо ви висіваєте її. Сподіваюсь, це відео було для вас цікавим і корисним. Якщо так, то ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.